Перед останньою репетицією розігрується колектив «Cherkasy Jazz Orchestra». У кожен виступ вкладають певну думку та задають нову тематику, розповідає диригент Михайло Євтушенко. Каже, тому до нового весняного концерту обрали і нову назву «Коротко про головне».
Чи це короткий дзвінок, чи це коротке побачення з нашими близькими. Та й весна взагалі коротка, вона проходить швидко і хочеться встигнути в цю мить. Насолодитись музикою – це в нинішніх умовах, це люкс.
Аби передати тематику, будуть виконувати як власні прем'єри, так і світові хіти.
Ну, ми вибирали все по тематиці. І е, один із творів, наприклад, ми зіграємо I Just Called to Say I Love You. Але в аранжуванні Майка Філіп Мосмана для джазового оркестру. Також е, такі відомі твори, як Smoke Gets in Your Eyes або Walking My Baby Back Home.
Виконати їх цього разу запросили Олексія Петухова, Катерину Осян та Костянтина Талаха. Наразі останній разом із колективом репетирує на сцені.
Baby, kiss me. Fill my heart with song. Let me sing forevermore.
Це не перша співпраця із Михайлом Євтушенком, говорить Костянтин Талах. Розповідає, чого очікує від цього концерту.
Я хочу, щоб вони раділи від того, що в цей тяжкий стан буде звучати чарівна музика, джазова музика.
Привілеєм, каже, було взяти участь у цьому концерті Катерина Осян. Говорить, співати із джазовим оркестром – це особлива насолода для душі. На сцені співачка виконає п'ять творів.
Родзинкою концерту буде прем'єра покладеного вірша Ліни Костенко на музику Михайлом Євтушенко, і це буде твір «Очима ти мені сказав люблю». Дуже гарний, дуже ліричний, і в джаз він вписується ну просто супер.
Усього колектив планує виконати близько п'ятнадцяти творів, говорить Михайло Євтушенко. Концерт «Коротко про головне» відбудеться сімнадцятого квітня. Наталія Старинець, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.